Вперед долоню пальцями, тим більше розширюєте ділянку лопаток, прибираєте тиск. Тепер трошки обережно підсядьте, наскільки вам комфортно. Стопа, до якої ви будете зараз трішки тягнутися, вверх у стелю. Спробуйте додати її вперед і, просаджуючись вниз, обережно відштовхуючись, відкрити попереду ногу. Класно. Ми фіксуємось на платформі і набагато краще, зручніше відкрита нога, да, трошки нижче, ніж опорне коліно. І візуально у майже у всіх рівна спина, і під коліно так максимально пряме. Тут супер. Підводьте ніжку, давай протилежною. Глибокий вдих і видих. Скруточка вниз. Підсаджуйтесь назад, обережно. У бік відкритої ноги потягніться. Тут привідні м'язи стегна, внутрішня поверхня буде активно працювати. А навіть якщо ви не можете підсісти, за рахунок коліна ви достатньо так стоячи високо, йдете у бік відкрито, все дуже відразу відчувається. Тому контролюйте, завжди можна змінити амплітуду, але додати таку ж якість руху. Пахову зону проштовхуюсь вниз. Коліно для цього трішечки вивожу в бік. Угу. Дуже обережно, у кожного своя амплітуда. Контролюйте, щоб ваша стопа, п'ятка і коліно, да, були вертикальними. Не гостріло коліно і відштовхуючись назад, вирівнюйте лінію тазу, вирівнюйте. Якби так трішечки скоротивши ногу в кульшовий суглобчик, да, вирівнялись, фіксуємось. Ще куприк, хвостик наверх, наверх, прогинаємось, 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 грудний верх у стелю. Краще вище припіднятися, щоб брюшни були більш такі прямі. Є. Все, присаджуємось зручно на килимок, на степ. Одна нога відкрита, інша буде в нас з вами трішки зігнута. Нахиляючись, додайте фух, вихід в одну, да, і в іншу сторону. Молодці. Потягніться вперед, давайте. Попульсуємо.
Молодці. І скресне положення ногами. Округлена спина. Потягніться спочатку вперед, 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 ще вперед, ще вперед. Зачепились за щось. А тепер підкручуйте таз і попереком назад. Стоп. Ось і наші лопатки залишаються трошечки попереду відносно тазу. Клас. Відкриваючись, поставте руки, долоні назад. І максимально відкривайтесь. Не закидуйте голову та піднімайте підборіддя. Праворуч переходимо. Фух. Додавайте перехід ліворуч. І, як завжди, ви, ви, ви викручуєте, розкручуєтесь, витягуєтесь наверх в одну і в іншу сторону. Задаєте руками глибокий вдих, скидаєте долоні, лікті, плечі, голову, шию. Невеличкий перехід в одну сторону і в іншу. Підборіддя вниз і наверх. І руками сила, енергія, задоволення. Видих, втома. Долонь права, ліва і плескаємо. Дякую, молодці. Будь ласочка. Молодці. Обережно. Не забувайте. Йоги так залетають, що може знести. Так, ну що, йдемо на друге тренування? Добрий вечір. А хто буде займатися стретчингом зараз? Хтось буде? Зараз я тут налаштую світло гарнесеньке. Так, сюди.
Світло треба економити, правда? А, ти от тут попереду, да? Так, а як мені краще зробити? Добрий вечір. Глядачів.
Перезайди. Тебе предупреждение дали, а выйди и зайди по новой.
Ну, давайте вийдемо, зайдемо. Вийдемо, зайдемо.